Штучний інтелект викликає неабиякий ажіотаж.
AI is causing quite the stir in the creative world.
Він може писати музику, навіть створювати хіти.
It can compose music, even produce hits.
Він може складати персоналізовані плейлисти на стрімінгових платформах.
It can tailor personalized playlists on streaming platforms.
Ми навіть бачимо, як роботи грають на інструментах і диригують оркестрами.
We're even seeing robots playing instruments and conducting orchestras.
Але яку роль відіграватиме штучний інтелект у майбутньому музики?
But what role will AI play in the future of music? I tried to play the piano as a kid, but never really got the hang of it.
У дитинстві я намагалася грати на піаніно, але так і не навчилася.
AI programs can learn much more quickly.
ШІ-програми можуть вчитися значно швидше. За лічені секунди вони можуть читати, слухати, обробляти та аналізувати будь-яку кількість музичних стилів.
In the blink of an eye, they can read, listen, process, and analyze any number of musical styles.
ШІ може навіть створювати пісні з нуля, отримавши лише один запит.
AI can even create songs from scratch with just a single prompt.
Але чи можна вважати це справжньою творчістю?
But is that real creativity or just plagiarism?
Чи це просто плагіат? Багато митців побоюються, що їхню музику та ідеї вкрадуть таким чином.
Many artists fear that their music and ideas will be stolen this way.
Але так само є люди, які прагнуть дізнатися, що стає можливим, коли людина зустрічається з машиною у світі музики.
But equally, there are people who are eager to find out what's possible when human meets machine in the music world.
Наприклад, цифрова артистка Карен Паласіо.
For example, digital artist Karen Palacio.
Вона працює з програмним забезпеченням із відкритим вихідним кодом та інструментами штучного інтелекту для створення звуків та зображень.
She works with open source software and AI tools to generate sounds and images. And it's quite the party.
Фестиваль М'ютек у Буенос-Айресі. Тут Карен Паласіо виступає пліч-опліч із діджейкою Валентиною Спіріто. Але це не звичайний діджейський сет. Цей фестиваль електронної музики та цифрового мистецтва намагається розширити межі та розмити грані між цими двома сферами. Тут Паласіо використовує ШІ для створення живих візуальних ефектів, що доповнюють діджейський сет.
También desde el arte, cuando nos relacionamos con la inteligencia artificial, estamos experimentando cosas que históricamente son nuevas para la especie, para el ser humano.
Коли ми працюємо зі штучним інтелектом, зокрема й у мистецтві, ми стикаємося з історично новими для людства явищами. Комп'ютерна вчена використовує різні моделі штучного інтелекту для своєї аудіовізуальної роботи. Музику вона створює за допомогою алгоритмів машинного навчання.
Cuando hago arte, yo me gusta pensar como en un árbol que conecta todo lo que hago, y en las raíces de ese árbol está una visión feminista de la tecnología que rescata la historia de las mujeres en la tecnología y particularmente en la computación.
Коли я створюю мистецтво, мені подобається думати про нього як про дерево, яке пов'язує все, чим я займаюся. У корінні цього дерева лежить феміністичне бачення технологій, яке переосмислює історію жінок у технологіях, зокрема у комп'ютерних науках.
Después,
А ще це про інтерес до національного технологічного суверенітету.
lo que es el interés por la soberanía tecnológica nacional,
Для своєї роботи Паласіо потребує доступу до найсучасніших комп'ютерних технологій. А це було б неможливо, якби не державні університети Аргентина та їхня потужна IT-мережа.
los proyectos que hago por el volumen de datos que manejo y por las tecnologías que uso, necesitan un poder de cómputo científico no doméstico, al cual yo no tendría acceso, ya que son o bien servicios dolarizados o bien hardware, o sea, máquinas que no llegan al país o a la región incluso.
Через обсяг даних, які я обробляю, та технології, які я використовую, мої проекти потребують наукових обчислювальних потужностей за кордоном, до яких я просто не маю доступу. Можливо, тому що рахунки за послуги виставляють у доларах, або тому, що необхідне обладнання не постачається сюди, чи хоча б кудись у наш регіон. Цифровий розрив між глобальною північчю та півднем особливо помітний у застосуванні штучного інтелекту. Такі митці, як Карен Паласіо, прагнуть подолати цей розрив. Але це не єдиний технологічний бар'єр, із яким їй доводиться стикатися.
Una de ellas Está relacionado a lo que son las brechas digitales, las brechas de género, ya que al estar en ambientes masculinizados, tuve que vivir, bueno, varias situaciones feas de exclusión, de discriminación, y aún así perseverar y seguir en eso, confiando y un poco apostando a que yo puedo encarnar y ser la demostración de que se puede hacer, de que es posible.
Існує цифровий та гендерний розрив. Мені довелося пережити кілька огидних ситуацій виключення та дискримінації в середовищі, де домінують чоловіки. Але я не здалася. Я продовжувала йти вперед, боролася за це, довіряючи і вірячи, що зможу показати людям, що це дійсно можливо. Це звучить зовсім нелегко, але низький уклін їй за те, що вона змогла це зробити.
That doesn't sound easy at all, but kudos to her for making it happen. These days, music streaming just wouldn't function properly without AI.
У наш час стрімінг музики просто не міг би функціонувати належним чином без штучного інтелекту.
All major platforms now work with machine learning, but how AI is implemented varies massively.
Усі основні платформи зараз працюють із використанням машинного навчання, але способи застосування штучного інтелекту дуже варіюються.
Do we as users benefit? This is how it works on Spotify.
2024 рік став роком, коли Spotify запустив свого нового ШІ-діджея. Ця програма підбирає музику на основі бібліотеки та слухацьких уподобань користувача. Діджей може додавати нові релізи, які можуть вам сподобатися, або ті композиції, які ви постійно слухали торік. Персоналізовані плейлисти – це вже не новинка. Але ШІ діджей пропонує значно більше – інформацію про музику, гурти чи жанр. Усе це озвучується синтезованим голосом.
I got this brand new release to get you moving.
Spotify дозволяє використовувати згенеровану штучним інтелектом музику на своїй платформі за умови, що клоновані голоси не будуть використані без згоди артистів. Soundcloud представив на своїй платформі 9 ШІ інструментів, орієнтованих як на музикантів, так і на фанатів. Вони покликані полегшити створення музики, будь то реміксування, біт, мейкінг чи генерація вокалу. А щоб ви не переймалися, Soundcloud гарантує, що правовласники отримають адекватну компенсацію у разі порушення їхніх авторських прав. На Deezer також є плейлисти, згенеровані штучним інтелектом, але немає музики, згенерованої штучним інтелектом. Крім того, музика на цій платформі не буде використовуватися для навчання ШІ інструментів. Deezer став першою музичною платформою, яка підписала нову декларацію, розроблену артистами проти використання їхньої музики для навчання ШІ. І з цією метою французький музичний стрімінговий сервіс розробляє програмне забезпечення для швидкої ідентифікації музики, згенерованої штучним інтелектом. Але ШІ буде використовуватися не лише для виявлення музичних підробок.
But AI won't only be used to detect musical deepfakes.
Серйозною проблемою для стрімінгових платформ також стає штучне збільшення кількості прослуховувань.
Artificially increased streaming numbers are becoming a serious problem for platforms too.
Шахраї можуть імітувати підвищений трафік слухачів за допомогою ШІ інструментів.
Tricksters can simulate listener traffic through AI tools on websites.
Це, у свою чергу, приносить артистам більший дохід і викривляє топ-чарти.
This, in turn, generates more income for the artists and distorts the charts.
Але як це впливає на нас?
But how does this affect us?
Алгоритми плейлистів базуються на кліках, а це означає, що нам можуть рекомендувати пісні, які насправді не такі популярні, як здається, але були штучно просунуті ботами.
Well, the algorithms for playlists are based on clicks, which means we might be recommended songs that aren't actually as popular as they seem, but have been pushed artificially by bots.
І як ми можемо з цим боротися?
And how can we fight this?
Звісно, за допомогою штучного інтелекту.
With AI, of course. Deezer, for example, is trying to expose bots like that with machine learning and algorithms.
Deezer, наприклад, намагається викривати таких ботів за допомогою машинного навчання та алгоритмів.
And Spotify is demanding money back from labels and bands that have been caught manipulating streams.
А Spotify вимагає повернення грошей від лейблів та гуртів, які були спіймані на маніпулюванні Але є творці, які навіть хизуються тим, що використовують ШІ, тож це не завжди погано.
But There are some creators boasting that they use it, so it isn't always a bad thing.
Це Бен Гая і його літній хіт. Але приберіть частини, створені штучним інтелектом, і все, що залишиться, це кілька командних рядків у ШІ-програмі.
Привіт, я Ben Gaya, і я перший у Європі ШІ-співак.
Wir wollen den Menschen zeigen, was ist möglich aktuell mit den KI-Tools.
Ми хочемо показати людям, що можливо завдяки ШІ-інструментам.
Бен Гая був створений агентством у Бремені, Німеччина, із невеликою допомогою штучного інтелекту. Чи стали б ви фанатом цього ШІ-продукту? І що він означає для справжніх співаків і музикантів?
Also den Mensch unersetzlich macht auf jeden Fall die Möglichkeit, Gefühle zu haben, Dinge zu durchleben und aus den erlebten Dingen dann Musik zu kreieren.
Що робить людей унікальними, так це наша здатність відчувати, створювати музику з того, що ми відчуваємо. Ви повинні розуміти, що ШІ не може цього робити.
Das kann eine KI nicht. Und das ist ja auch das ganz Wichtige. Eine KI kann nur mit dem arbeiten, was ihr gegeben wurde und was ihr gesagt wurde, was sie damit tun soll.
ШІ може працювати лише з тим, що йому дають і що йому кажуть робити.
Eine KI kann überhaupt gar nicht selbstständig irgendwelche Dinge entwickeln oder auf eigene Ideen kommen.
Він не може розвиватися самостійно або придумувати власні ідеї. Це неможливо.
Das geht gar nicht. Und das ist was, was wir als Menschen haben und immer haben werden.
Це перевага, яку люди завжди матимуть над ШІ.
У липні 2024 року Бен Гая вийшов на віртуальну сцену. Його перша пісня «Sunshine Soul» з'явилася в інстаграмі і була переглянута понад 1 200 000 разів. Реакції варіювалися від нулю і дивно до захоплених відгуків. Флоріан Шамбергер використовував загальнодоступні інструменти штучного інтелекту для створення зображень, відео та музики для Бена Гая.
Erfolgt alles über Texteingabe. Ich kann im Prinzip bei einem erstellten Bild bei Midjourney Bereiche markieren, ob es im Hintergrund ist, ob es die Person selber ist, und kann diese per Texteingabe auch noch wieder verändern.
Усе це робиться за допомогою текстового введення. Я можу позначити області на зображенні Midjourney, скажімо, тло або саму людину, і можу змінити їх, ввівши текст.
Das heißt, ich kann, wenn er ein weißes T-Shirt anhat, kann ich dieses T-Shirt markieren, kann ihm sagen, es soll bitte blau sein oder das soll grün sein.
Тобто, якщо він, наприклад, одягнений у білу футболку, я можу позначити її і зробити блакитною або зеленою.
Das ist alles möglich und von daher kommen wir relativ einfach zu einem guten Ergebnis, was wir uns auch vorstellen.
Таким чином, відносно легко створювати хороший кінцевий продукт.
Музичне програмне забезпечення, таке як Suno, працює за тим же принципом. Але для цього потрібно багато досвіду, щоб змусити голос звучати гармонійно, як у Бена Гая, наприклад. Зрештою, людська творчість – це те, що має значення, зі штучним інтелектом чи без нього.
An artificial artist, if you will.
Штучний артист, так би мовити.
It seems AI songs are here to stay.
Здається, ШІ пісні залишаться з нами надовго. А як щодо юридичного аспекту?
What's about the legal aspect?
Кому насправді належить ШІ пісня?
Who actually owns an AI song? The creator?
Творцеві, компанії, яка розробила програмне забезпечення, чи артистові, чий голос було клоновано?
The company that developed the AI software? Or the artist whose voice has been cloned? Meanwhile, in the world of classical music, a three-armed robot conductor had its debut performance just this year.
Тим часом у світі класичної музики цього року відбувся дебютний виступ трирукого робота-диригента. Ми вирушили до німецького міста Дрезден на його прем'єру.
We went to the German city of Dresden for its premiere.
Три роботизовані руки, подібні до тих, що можна зустріти у промисловому секторі, переобладнані для диригування оркестром. Тут диригентська паличка поступається місцем трьом різнокольоровим світловим мечам, що відбивають такт на прем'єрі симфонії роботів. Ця композиція, спеціально написана для цієї події, не під силу жодній людині. Це тому, що кожна рука робота має свій власний ритм і темп.
Sounds interesting.
Звучить цікаво. Роботизовані руки, кожна з яких має 7 суглобів, шарнірів, рухаються так само плавно, як і руки диригента. Але не обійшлося і без людських зусиль. Художньому керівнику Дрезденського симфонічного оркестра Маркусу Рінту довелося навчати робота кожному руху окремо.
Da gab es so eine Art Handschuh, den musste ich mir anziehen, der hatte verschiedene Sensoren und das wurde dann getrackt.
Я мусив вдягати своєрідну рукавичку, на якій були різні датчики для відстеження.
Das ging aber nicht so gut.
Але це працювало не дуже добре.
Irgendwann war der Moment, wo ich dachte, kann man nicht einfach den Roboter nehmen?
Тож у якийсь момент я подумав, чи не могли б ми просто використати самого робота?
Und dann hat das tatsächlich funktioniert, dass sich dieser Roboterarm an meinen Arm so fast angelegt hat, wie so ein zweiter Arm.
І це справді спрацювало.
Und ich konnte dann mit ziemlich viel ja, Widerstand auch, konnte ich ihn dann bewegen.
Рука робота ніби обхопила мою, майже як друга рука. І з невеликим опором я зміг рухати нею.
Тобто рухи майже людські. Але як це було для музикантів?
The biggest difficulty to work with the robot arms is they don't give any emotions at all.
Найбільша складність у роботі з роборуками полягає у тому, що вони не дають жодних емоцій. Вони не бачать того, що ми робимо, ні темпу, ні емоцій, і нічого не дають.
They don't see what we do, not with the tempo, not with emotions, and they don't give anything.
Вони просто відбивають ритм, задають темп, і це нормально.
It's just doing the beats, which is fine, it's okay.
Просто нормально. Але я вважаю, що музика – це дещо більше.
But I mean, the music is so much more.
Без диригента людини оркестр практично покинутий на призволяще. Три руки дотримуються суворого темпу незалежно від реакції оркестру. Саме тому дослідники з Дрезденського технічного університету планують інтегрувати складний штучний інтелект.
KI spielt sehr wohl eine Rolle, wo es darum geht, sozusagen die Umgebung zu erkennen.
ШІ відіграє важливу роль, коли справа стосується розпізнавання навколишнього середовища.
Wenn wir später möchten, dass auch die Roboterarme erkennen, wie das Orchester spielt und wie die Rückantwort ist, dann brauchen wir sicherlich auch KI.
Якщо ми хочемо, щоб робот-диригент розпізнавав, як грає оркестр і як він реагує, то нам неодмінно знадобиться штучний інтелект.
Поки що ці роботизовані руки більше схожі на складний метроном, ніж на диригента.
So far, the robot arms are more like a sophisticated metronome than a conductor.
Але, можливо, цей розрив вдасться подолати за допомогою ШІ.
But maybe that gap can be bridged by AI. Swedish composer and robotics enthusiast Fredrik Gran has musical robots play the cello or the violin.
Шведський композитор та ентузіаст робототехніки Фредрік Гран має музичних роботів, які грають на віолончелі або скрипці.
Some perform with humans now, like in the Malmo Symphony Orchestra.
Деякі з них виступають разом із людьми, як, наприклад, у симфонічному оркестрі Мальме.
They even have a robot cellist joining in.
Чи слухали ви коли-небудь ШІ музику?
So how about you? Have you listened to any AI music?
Поділіться з нами своїми думками з цього приводу та залиште коментар.
Let us know what you think and leave a comment under one of our videos.
А на сьогодні це все. До зустрічі у наступному випуску програми «Shift».
Until then, see you next time on Shift.